Всім привіт! Після морозів вийшла на грядочки. Ось така в мене картинка. <laughs> Ось дивіться, які красунчики. Бачите? А зараз підемо туди, де в мене є трішки почищений. Зараз подивимось, як вона перезимувала. Ой, до багнюка, звичайно. Ось розана київська. Ось така лахмата. Це лія цукрова. Ой, так, це джолі. Навіть вуса є. Навіть вуса є на априці. <laughs> Вони перезимували. Ось дивіться. Ось дивіться. Вони перезимували. <laughs> Звичайно, я їх не буду укорінювати. Да, підмерзло, є підмерзші. Ось бачите, але ж серединки там живенькі. Так, підемо на купчиху. Ось купчиха у мене почищена. Трішки попідчищала я було її. Ось бачите, все зелененьке, все нормально. Тож перезимувала добре. І навіть он нові посадки. Я, звичайно, не можу туди, де на ґрунті в мене посаджена, не можу туди пролізти. Ну, постараюся. Тож ось так. Це тут є і другорічка, десь другорічка, десь однорічка, бо я подекуди заміняла кущики. Ось сенсація, як гарно перезимувала. Це дьобел. Так, це у нас Джуді Белл, Олімпія. Олімпія. Ну, серединки зелененькі, значить, все добре. Те, що тут зверху листик примерз, то нічого страшного. А ось як Лімалексія перезимувала. Тут взагалі лист, гляньте, який класний. Нічим же не вкрита було. Це однорічка, це висаджена із нових фріго. Долі фенела. Фенела теж дуже гарно перезимувала. Долі мармелада. Теж, ось бачите, гарно перезимувала. Сибіла.
Бачите, все класно. Вікот. Теж все добре. Так, каденца. Теж все добре. Ось бачите, все зелененьке. Те, що зверху померз листочок, то нічого страшного. Долі твіст. Теж навіть вуса он збереглися ще. <laughs> Ось дивіться. Ось, бачите, ще живі. Бачите, живі. Ну, тут трішки їх де не встигли обірвати. А так в основному все зрізано. Так, далі скала. Все класно. Далі Крістіна. Все прекрасно. Вон, дивіться, під низом листочок гарненький. Значить, все добре. Там далі Мальвіна. Мальвіна. Ну, зараз підемо далі. Тут хоч агротекстиль лежить, то, чи геотекстиль, то е, можна ходити. Все добре. Так, це мальвіни три ряди. Далі ось фейт як перезимував, шикарно. Я задоволена. Це у нас Аріана, здається. Точно, Аріана перезимувала. Там Лімалексія друга річка. Далі е, там теж Лімалексія. Ну, а далі там Теа, Перчинк'ю, Аргентера, Магнус. Ну, все добре, я задоволена, поки що все живе. Щас, зараз подивимося на маточники, як вони зимують. У нас майже снігу вже нема. Вода вже зійшла. Вчора дуже багато було води. Ось мої маточники. Зі сторони балки можу підійти. Ось там, де на білім, це біле агроволокно, воно просто мокре. Вон, все зелененьке, все гарненьке. Ось відкритий ґрунт, де ми висаджували вже у листопаді. Ось, як бачите, все зелененьке.
Ось, бачите, все рядочки зелененькі, тож все буде добре, все в нас перезимує. У нас не обіцяють сильних морозів іще. Я бачила там до семи, ну, можливо, десять там. Це не страшно для полунички, навіть якщо не буде снігу. Вона ще ж не пішла в ріст, вона ще спить. Я така задоволена. <laughs> Хоча дуже переживала, тому що така зима. Ну, все ж таки тут бугри, вона ж все ж таки накрита, хоч і бугри. І вона, головне, що вона прогодована калієм на зиму. Це дуже має важливе значення, тому що калій накопичує сухі речовини у полунички, і вона краще переносить морози, спеку і різні такі катаклізми. Тож, дивіться, майже снігу вже нема, але під низом ще земля мерзла, ще не розтонула. У нас на сьогодні на ніч взагалі обіцяють дуже тепло, а завтра плюс вісім, здається, то я думаю, вже, можливо, і земля підтоне добре. Ось Крістіна, то Мальвіна, там Фейт. Тож, все ось ми висаджували вже восени пізно. Е, Азію. Дивіться, все зелененьке. Можливо, там десь якісь і будуть випади, але, але все добре, я задоволена. Ось такий вигляд мають рослинки наші. А я пливу по багнюці. Хоч би галоші не погубити. Ой, під теплицями взагалі розставша земля. Треба йти в садок. Тож уже треба й дерева обрізати скоро. Як морози закінчаться, буде, не буде грязі, будемо обрізати. Тож, ось так все зимує. Все перезимувало, вірніше. Оце стоїть трішки водичка, вона мене трішки напрягає, але я думаю, вона вся, вся піде у землю, як тільки розтане. Головне, що полуничка зверху. Ну, а в тепличках, в тепличках отака полуничка. Ось така. Ось такі красунечки.